Да и так пару идей появилось. А ми вже їмо, у нас тут мортадельки, рис и помидоры з огурками. И для успеха, только для успеха, кто хочет быть успешным, часник в банці от гущеного молока. Только так стоит успешным. <laughs> Мама с таким лицом. <laughs>
Що?
Я тебе покажу.
Діма, я больна людина, що ти з мене хочеш?
Да ничего себе не хочу. Так, надо включить трансляцию, чтобы наблюдать, что там робится.
Ще треба сиру порізати, поважити, але треба, мабуть, веса з собою завтра брати.
Щоб важить.
Да.
Короче, я тут такі маленькі.
А, то говно.
У нас є маленькие, у нас є большие.
У нас є хороші продавцові торгові веса.
Торговые. Да. Мы знаем, як ими пользоваться.
Ще ж стоїть 4 банки, треба відкинути.
Так що дофіга сира буде.
Діма, і я тобі скажу, сметани менше, як сира. Сира буде більше сметани, тільки 3 баночки собрала. Ну, якби я просто налила, воно більш би було.
Угу.
А я з бутилок вже ж наливала, тих, що не продала. Вона не відстояла сметану.
Ну, сир пішов.
А то сир буде жирний, да.
Зато сир буде жирний. І вам добро.
Привіт, Драгон. Це все треба, щоб їсти. Артем.
Комар вилетів десь. Коло толпи, наверное. Не чую.
Треба з собою брати веса, тому що люди не довіряють.
Мгм.
Людям треба знати, що тебе дійсно така, ну, така вага сира.
М.
Причому чого мучиться? Ти взяв кусок сира. Людина сама каже, скільки їй одрізати. Ти одрізав, на веси поклав.
І все. Ну, вдома можна по полкіла розважити,
А ні, то так.
а там просто зважити людині, щоб людина була уверена, що воно стільки важить.
Ну.
М.
Вас тоже, Сережа.
Баночка сметани 55 гривень.
М.
Літрова зараз.
Хорош, да? Хоча це дешево.
Дешево. Ну, така ціна уже. І 120 гривень кіло сиру.
Ми як тільки починали продавати молоко, то сир був по 90. По 100, по 90.
А ми починали таку пору продавати у березні, вже він був по 90.
Да.
Ну, зимою був по 210.
Угу. Що це так? Типа, що молока мало?
Угу. І зимою була сметана 150 гривень. Баночка.
Діма, молоко було зимою по 50 гривень бутилка на вокзалі.
Ну.
А сьогодні по 30, по 25 уже.
Привет, Надя. Все жрешь, да, Елена?
Вчора одна мені жінка каже, яка по 25 молоко на базарі.
Угу.
А куди це ви таку ціну взяли? Та на вокзалі.
Ну, то й хай йде на вокзал, да й купляє. Нема такої ціни.
То я їй сказала, йди купи на вокзалі по 25, да принесеш мені, да покажеш.
Да, люди, все жру. День нічого не роблю, тільки жру. І так кожен день.
Жри, поки є возможно. А нехай, блядь, там, господи, прости, грешу кожну минуту.
Спасибо, Надя.
Тож вони можуть завтра вже прийти, да?
Вполне, да. Поглянь. Тут придут сьогодні в 6 вечора.
Уже.
Да.
Ну, треба завтра якось постаратися ще раніше виїхати, як ми виїжджаємо. Щоб ми вже, Діма, десь у 7 виїжджали точно.
Да мы и так всем точно выезжаем.
Ми начало 8 виїжджаємо.
Ще чайку де буде хорош.
Ой, мені ту гиру достань, та я возьму собі сиру. Трошки собі возьмемо до чаю. Діма, я не хотіла.
Що ти кожен день його збиваєш?
Діма, я вибачаюся. Ну, не, ну такого взяла, да не торкала його.
Люди, заканчуємо трансляцію. Зараз сира достанемо і будемо пити чай.
Мені треба уйти від його, бля.
Приходьте.